Мені здається, що я цю роботу ніколи не закінчу. Хоч би ще дні були теплі. Це моя галерея, так би мовити. Ось я зробила ось таку, це вже бочка, я діжка положила її на зберігання, злила воду. Ось оце дерев'яна споруда. Оце в мене називається галерея. Ось я йду по доріжці, укріпила, бо це у мене було впало. Ще треба там забити на горі. Оце все в мене попадало. Я поукріплювала сьогодні. Ось лежить це. На гору треба ще, мені треба город довести до ладу, бо поламали мені грядки. Собаки мої гасають. Ну, та які грядки, сама ж робила. Ліпила, ось, бачите, завалили. Ось. Оце все я нічого не прибираю. Це укроп у мене. Оце фенхель насіявся. Це не укроп, оце фенхель. Ось там кущ, і ото він насіявся. Це все я буду прибирати весною, навесні. А так, хай може що перегниє. Навпаки, ще оце листячко з доріжок позбираю і отак понакидую на грядки. Я так роблю кожний рік. Ось полуниця, яке не дає, яка не дає вусів. У мене чотири кущики тут вийшло. Притаскали. Ось, бачите? Ось. Чотири кущики вийшло, я її вже замульчувала. Сіном курник вигрібала вчора ось. Оце я вчора вигрібала. Не прибрала, тому що немає сили. Дуже важкі оці брили були. Гляньте, які вони важезні, які вони дебелі. То, звісно, їх потягала, то в мене вже сили немає. Це все я буду вивозити на город, на грядки. Оцю перголу закріпила, ось вона у мене давно, ось вона вже гарно стоїть, стояла. Оце треба ще перепалити, але нам палити зараз не можна. Ну, тому що ми знаходимося у зоні, у зоні бойових дій. Ось. Оцю також укріпила, трішечки поставила на цю. Так, отут я ще, ну, хай падає листячко, я буду його збирати. Це моя зона відпочинку. Ось тут у мене внук катався, а я взяла, зрізала оцю гілку. Це ананаска моя, я її проріджувала. Прорідила добре, тепер не знаю, що з нею буде. Побачу. Я її хотіла взагалі знизити, бо дуже ось ті гілки, гляньте, як вони високо. З них хіба збереш, хоча оці пеньочки я позалишала, можна буде ставати і рвати абрикоси.
Може, і неправильно постригла, не знаю, це ще гілляки валяються. Оцю свою перголу укріпила. Також вона стоїть тепер добре, це мої. Ось одна планочка тільки відпала, не доробила. Ой, люблю я отаке. Таку люстру люблю. Бачите, яка вона гарна. Так, ну і що я зробила? Оце все також треба прибирати. Це ж я різала, листячко вже повипадало, а гілки ці я заберу собі у котел. Ось так треба потермошити. Ось бачите, вони відпадають. А це буду в'язати снопики і буду топити, бо в цьому році я ж не знаю, як буде з дровами. Так, ну і покажу свою, це мій виноград. І покажу свою. Отут у мене була полуниця, я пересадила її. Гляньте, нема жодного кущика, нема. Все. Ой, все згоріло. Це в мене також абрикоска. Падають листочки, хай падають. Ось я йду покажу, похвалюся своєю перголою. Я все-таки зробила її. Я дуже задоволена. Я люблю таке чудернацьке, щось таке, так би мовити, <laughs> неадекватне. Ось яка гарна в мене вийшла вона. Ось. Покажу здалеку. Ось так. Ставлю не прямо. Бачите, як вона, ось я стою. Ось у мене доріжка йде. І ось вона якось так трішечки з нахилом. Не з нахилом, не по прямій лінії, так би мовити, вона стоїть. Оця отут стоїть, а ця трішки сюди до яблуньки. Ось. Я вже поставила бідон, але ще не знаю, що з ним робити. Ну, то ще потерпить. Мені треба нагальні справи закінчити. Я дуже задоволена. Ставила в труби, як я завжди роблю. Там камінчики в трубі. Не земля, якщо дощ буде потрапляти, то він буде проходити скрізь камінці, довше буде стояти. Хоча я ж не знаю, скільки я ще проживу. Ой, як мене не стане, все це повикидають, попродають. Нікому воно не треба, крім мене. Так, ну все, похвалилася. Ну, то й похвалилася, то й добре. Все. Пишіть, сподобалось чи не сподобалось.